Рецензія на фільм «Моє піратське весілля». Сюжет такий: Дарсі Дженніфер Лопес і Том Джош Дюамель очікують весілля на острові. До церемонії молодята всерйоз сваряться і опиняються на межі розриву. Приїзд колишнього нареченого, незручна весільна сукня, сумніви одне в одному. Все це виявляє дурницями перед прийдешньою справжньою катастрофою. Свято беруть під контроль пірати, гості в заручниках, а Дарсі і Том необхідно забути розбіжності і врятувати всіх близьких.
Всім привіт! Як завжди, огляд фільму, який я нещодавно подивився. Сьогодні це «Моє піратське весілля». Свої враження зараз розкажу про цей фільм. Ось беремо чай, каву, щось солодке і дивимося це відео.
Рідко коли голлівудський фільм про весілля обходиться без Дженніфер Лопес. Згадайте минулорічну «Вийду за тебе» або культовий ромком «Весільний галас». Здається, акторці справді подобається приміряти білосніжне вбрання. У моєму піратському весіллі, втім, героїня Лопес більшу частину хронометражу незадоволена пишною сукнею, яка їй дісталась від матері коханого Дженніфер Кулідж. Режисер поєднує два жанри – ромком і бойовик. В обох випадках Лопес і Дюамель почуваються у своїй тарілці. Чи то сльозливі моменти на тлі мальовничого острова, чи то бійки зі злочинцями. Дует викладається на повну, але цього виявляється недостатньо, щоб утримати глядача перед екраном. Сюжетні інтриги не дивують, екшн-сцени не викликають захоплення, а невеликий хронометраж тривалістю 100 хвилин відчувається на всі 200. Динамічний темп не захоплює увагу, а навпаки вимотує. Крім виконавців головних ролей, глядацькою втіхою стає Дженніфер Кулідж. Актриса не вперше красти шоу і брати в руки зброю на спекотному курорті. «Моє піратське весілля» не поповнить колекцію золотих романтичних комедій усіх часів. Шаблонними стежками і не надто смішними жартами картина увірвалася у фільмографію іменитих зірок. Це ж точно не заради захоплених відгуків критиків. Це абсолютно хуліганська розвага, яка ледь виводить зі стану нудьги, але виконує функцію тисячі картин подібного гатунку, фонового перегляду під час готування або прибирання.
Сказати свої враження стосовно цього фільму. На мою думку, в 2000-х це були дуже прикольні фільми, майже кожен був дуже крутим. На мою думку, напевно, були не унікальні, але цікаві. Зараз 2023 рік, люди вже дуже багато бачили різних фільмів, різних ідей, сюжетних ходів і тому подібне. І дуже тяжко вражити глядача. Мені було подивитися цікаво і за двох акторів, ну, головних акторів цей фільм, і трейлер був більш-менш цікавим. А якщо б я, наприклад, цих акторів не знав, я, напевно, цей фільм би не подивився. Тому я поставлю оцінку цьому фільму 6 із 10. Рекомендую, звісно, подивитися, написати потім коментар під відео цим і поставити лайк обов'язково цьому відео, і підписатися на канал обов'язково. І мені буде цікаво узнати вашу думку. На мою думку, це фільм на один раз. Тому дякую за те, що подивилися відео. Підписуйтеся, всім хорошого настрою, всім па-па.